Ситий голодному не товариш. Так про своє життя говорить коломиянин Микола Скрипник. Раніше у нього був дім, робота, сім'я. Тепер, окрім старого одягу та милиць, які йому не за розміром, немає нічого. Останні 2 тижні чоловік живе на лавці біля районної лікарні. Він погодився на зйомки тільки тому, що має сподівання, це відео побачить його брат Ярослав, який працює в Івано-Франківську і живе в Коломиї.
Миколі Дмитровичу 54 роки. Про своє життя готовий розповідати годинами, та, на жаль, приємного мало. Народився та навчався в Коломиї, згодом пішов до війська, двічі був у шлюбі, мав троє дітей. В пошуках кращої долі почав їздити на заробітки до Росії. Роботи чоловік не боявся.
І сапав помідори, сапав баштан, сапав буряки, на стройці працював, шофером працював, охороняв ставок.
Під час останнього візиту до сусідньої країни потрапив у полон. Зі слів Миколи Дмитровича, 1,5 роки відбув у, так би мовити, рабстві.
Дістав по голові автоматом, від'їхав, очнувся я вже у підвалі. І пас баранів, кормили нормально, не били.
Правдами-неправдами чоловікові вдалося втекти та повернутися додому. Та на нього в Коломиї вже ніхто не чекав. Мати померла, дружина подала на розлучення, а рідний брат продав квартиру, у якій мешкав Микола Дмитрович. Родичі оголосили чоловіка зниклим безвісти.
Безвісти пропавши, це равносильно, що немає в живих. Через суд аж я добився, що я живий.
Воскреслого чоловіка до себе тимчасово прийняв брат, та живому родичу були не дуже раді.
Почались там сварки.
Ну, вони вас вигнали, так?
Ну, я б не сказав, що вигнали, але вже не прийняли.
У Миколи Дмитровича є діти, та вони теж відвернулися. Чому? Чоловік розуміє, адже свого часу їх залишив.
Троє дітей. Дочка живе в Києві, старший син від першої жінки живе в Мишині, молодший хлопець Тарас в Хмелеві живе.
Від них допомоги не чекає.
Я стараюсь виживати сам.
Відколи Микола Дмитрович опинився на вулиці, погіршилось здоров'я, стався інсульт, захворіли легені, деякий час був у лікарні, згодом і ноги підвели. Виживати стало все важче. Допомагають небайдужі люди, годують також і медсестри з лікарні, спілкувалися з безхатченком і правоохоронці.
Два міліціонери, ну, підійшли на мене, правда, не угрожали, нічого не було. Повідомили, попросили просто, щоб я тут не ночував, бо лікарня, ну, яка в мене година йти. Ну, щоб тебе через годину тут не було.
У своїх бідах Микола Скрипник нікого не звинувачує. Сподівається, що брат Ярослав все побачить і віддасть йому належну частку грошей від проданої квартири. І тоді чоловік зможе придбати омріяне житло.
Потихо треба вибиратися з цього.
Ми телефонували Ярославу Скрипнику, це брат Миколи Дмитровича, проте нам ніхто не відповів. Старший син, з яким ми таки зв'язалися, живе у Мишині, каже, що батько і брат ні з ким на цю тему говорити не хоче. Можливо, ви допоможете батьку. У житті усіляке буває. Пробачте йому.
Юрій Скрипник пообіцяв, татові допоможе. З надією на краще життя Микола Дмитрович знову ночуватиме під стінами медзакладу. А далі на милицях, які полагодив наш оператор, піде до банку, відновить пенсійну картку, яку вкрали, до геріатричного будинку йти не хоче. Сподівається, вже в скорім часі зможе помитися, вдягнути чистий одяг та поїсти теплої, смачної їжі, хоча б у винайманій, але своїй оселі.